Доброго ранку, гарного дня!
Тому, хто біля тебе, руку дай.
Тому, хто біля тебе, посміхнись.
Того, хто біля тебе, обніми.
Того, хто біля тебе, пожалій.
Ось і ми, дітки, коли сьогодні йшли на роботу, побачили котика. Він так жалісно нявчав. Мабуть, був дуже голодний, і ми вирішили забрати його до себе та нагодувати.
В нас є молоко, треба налити його у мисочку. Але ми не підібрали підходящої мисочки. Давайте її зробимо разом з вами.
Пропонуємо сьогодні зробити аплікацію різнокольорової гарної мисочки для котика. А спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Вона вам допоможе потім гарно вирізати та клеїти. Тихо, тихо ходить котик. Має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, та є гострі кіхтики. Котик, діток не лякай, краще з нами ти пограй.
А тепер можна приступати до роботи. Приготуйте клей, ножиці та кольоровий папір.
Сьогодні, дітки, ми навчимося із квадратів вирізати круги. Подивіться, як це робиться. Ми обрізаємо куточки, заокруглюємо їх, і квадрат перетворюється на круг.
А тепер приступаємо до наклеювання. На більший круг ми будемо наклеювати менший. Подивіться, як це робиться.
Ось і мисочка готова. Можна наливати молочко та годувати котика. Який він задоволений, і нам приємно.
Придумайте, як можна назвати нашого котика. Надсилайте фото ваших робіт та пишіть, як би ви назвали котика. До побачення! До нових зустрічей!